Слава Ісусу Христу! І ніхто таки не зрозумів цю таємницю, що Ісус Христос є той самий Господь, який був від самого початку, який говорив з Мойсеєм і виводив з єгипетського рабства народ. Це було 3000 років назад. І так само, що з Авраамом говорив той самий Господь, це і є Ісус, це той самий Бог, який говорив. І Бог це і є Яхве, Єгова, і це той самий Господь, і він потім народився в тілі Ісуса Христа. Це і є той самий Господь, який створив небо, землю і все, що ми бачимо. І тому не пізнали, і всі дивилися, не могли зрозуміти, що відбувається. І тому ми перебуваємо кожен день в Слові Божому, тому що смерть не має влади над Словом Божим. І чорти, біси, вони цього не зрозуміли. І тому той, хто вірить в Ісуса Христа, який має в собі Слово Боже, той не побачить смерті.